Чи можна збирати яблука в дощ та як правильно зберігати взимку, щоб не погнили? Видавець Рівне Медіа. Від того, наскільки грамотно ви визначите знімну зрілість яблук, залежить, як довго вони будуть зберігатися. За терміном дозрівання яблука діляться на три групи. Літні сорти. Збирати починають з другої половини серпня. У плодах вже достатня кількість цукрів, але лежать вони всього близько місяця. Тому частіше використовуються для переробки та вживання вітаміновмісних фруктів у свіжому вигляді. Осінні сорти. Починають збирати з кінця серпня, початку вересня. Термін зберігання таких яблук досягає 4 місяців. Зимові сорти. Всім відомі Антонівка і Білий налив. Зимові сорти найвитриваліші. Збір потрібно починати з кінця вересня, середини жовтня. Вчасно і правильно зняті лежати будуть до весни, лютий, березень. Зимові яблука, готові до збору, не обов'язково готові до вживання відразу після зняття з дерева. Вони повинні відлежатися, накопичити цукок і лише тоді стають смачними. Так, наприклад, Антонівка з жовтуватим кольором шкірки і яскравою м'якоттю готова до того, щоб її зірвали, але спробував яблучко скривиться, кислятина. Зате взимку та ж Антонівка, видобута з підвалу, пальчики оближеш. Чим довше такі яблука лежать, тим смачніші стають. Як збирати урожай яблук? Для початку потрібно вибрати ясний теплий сухий день. Збирати бажано після полудня. Це особливо актуально для зимових сортів, зібраних пізньої осені, повітря встигне прогрітися, а яблука будуть абсолютно сухими, роса встигне випаруватися. Літні, осінні сорти можна знімати і після дощу, але перед збором дайте плодам обсохнути. Розкладіть яблука на стіл чи рівну поверхню, вкриту тканиною, в один шар та дайте їм просохнути. Це краще робити у будь-якому сухому приміщенні. Варто починати збирати врожай з нижніх гілок, поступово пересуваючись до верхівки. На південній стороні яблука визрівають трохи раніше, тому починаємо саме з неї, а вже на наступний день або через від 2 до 3 дня знімаємо урожай із північного боку. Яблука зривайте акуратно, обережно кладіть в відро. Хворі, пошкоджені і червиві безжально відбраковуються. Та й падалицю намагайтеся не закладати на зберігання, тільки зірвані плоди. Також не відривайте плодоніжки у плодів, призначених для тривалого зберігання, це впливає на витривалість. Потрібно дбайливо поводитися з урожаєм вже на стадії збору. Викручування, здирання і відламування яблук з гілок в майбутньому нічого доброго не принесе.
Як зберігати врожай яблук? Навіть осінні сорти лежать довше, якщо дотримуватися нескладних, але корисних правил. Отже, готуємо місце і тару. Найкраще зберігати яблучний урожай у дерев'яних ящиках. Заздалегідь обробіть їх розчином марганцівки, а потім за кілька днів до використання добре висушіть на сонці. Потім встеліть дно газетами або щільним папером. Важливо, не тримайте яблука на сонці і свіжому повітрі. Зібраний урожай відразу перебирайте і закладайте на зберігання. Існує думка, що яблука в ящики потрібно викладати по одному. Однак це має сенс для літніх сортів. Зимові ж можна пересипати в ящики, акуратно опустивши відро кошик до рівня вже насипаних яблук, тоді вони викотяться дружно і рівномірно, без пошкоджень. Не варто обмежувати яблука в їх зимовій квартирі, не струшуйте і не ущільнюйте вручну з метою втиснути в ящик ще хоч одне-два яблучка. Звичайно, під час зберігання деякі плоди можуть зіпсуватися. Прибирайте такі яблука відразу, щоб уберегти інші від зараження.